Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами прийомами розпису пряників у техніці мокрим по мокрому. Прийоми ці насправді дуже прості і, я впевнена, не викличуть у вас жодних труднощів. Опанувавши їх, ви зможете ось так дуже ошатно прикрасити пряники до будь-якого свята. Почнемо з приготування глазурі. Для цього нам знадобиться 250 г цукрової пудри та 45 г білка. Хоч я і взяла пудру фабричного виробництва, що, до речі, рекомендую і вам, та все ж перед початком роботи рекомендую просіяти її, аби уникнути попадання можливих крупних кристалів у майбутню глазур. Білок відправляю у чашу міксера та збиватиму на середній швидкості до появи першої піни. Тепер почну поступово, ложка за ложкою, ось так, додавати пудру. Дуже важливо, щоб пудра була тонкого помолу. Саме тому дуже важливо придбати її у перевіреного виробника. Я брала у мережі магазинів АТБ, вона чудово зарекомендувала себе як при приготуванні цукрової глазурі, так і помадки чи мастики. Ось цю пудру, що зібралася на стінках чаші міксера, знімаю силіконовою лопаткою. Глазур вже практично готова, але треба, щоб розтерлася пудра, знята зі стінок. Тому збиватиму ще хвилини 3. Ми отримали ось таку дуже густу базову суміш. Вона не придатна ні для розпису пряників, ні для їх заливки. Зате є основою для приготування глазурі різної консистенції. Для подальшої роботи нам знадобиться вода та лимонний сік. Я вичавила сік з одного невеликого лимона, і тут у мене 25 мл. Потроху додаватиму його та перемішуватиму, так, щоб кожна порція соку повністю увібралася. При перемішуванні ми не лише добиваємося однорідної консистенції, а ще й руйнуємо бульбашки повітря, якими глазур наситилася при розтиранні у міксері. Ось бачите, глазур поступово набуває більш рідкої консистенції, і я вже бачу, що вода мені швидше за все не знадобиться. Якщо ж при приготуванні глазурі вам все ж доведеться додавати воду, робіть це дуже обережно, додавайте буквально краплинами, добре перемішуйте і робіть пробу на густоту. Зараз нам потрібно добитися такої густоти глазурі, що коли ось так проведемо ложкою по глазурі вгору, то язичок, що утворився на вістрі, спадатиме вниз. Бачите? І це у нас буде глазур для контура. Третину її відкладаю і накриваю харчовою плівкою у контакт, щоб не пересихала, і поки що відставляю. Далі готуємо глазур для заливки. Знову додаємо сік та перемішуємо. Ця глазур має бути набагато рідшою, щоб добре розподілялася по поверхні пряника.
Робимо пробу на змикання, ось так проводимо ложкою і бачимо, краї глазурі практично не рухаються назустріч одне одному. Тому знову додаємо сік і перемішуємо. І так повторюємо аж допоки, провівши ложкою, краї глазурі не з'єднаються за 10-11 секунд. Ось, бачите, вже практично з'єдналися. А якщо ще ось так потрусити, поверхня стає практично ідеальна. Ця глазур тонкими цівками спадає з ложки і утворює на поверхні візерунки, які поступово зникають. Теж накриваю її плівкою контакт і поки що відставляю. Щодо фарбників я беру гелеві, вони менш за все впливають на консистенцію глазурі. У мене фарбники українського виробництва, перевірені, гарної якості, при невеликих кількостях дають гарні кольори. Їх можна вживати і дітям, звичайно ж, за умови, якщо у дитини немає уже виявленої алергії. Проте, якщо переймаєтеся цим питанням, можу рекомендувати смородиновий сік чи сироп. Він дасть ніжно-бузковий колір, але тоді додавайте його на етапі вимішування. Ось тепер додаю декілька крапель жовтого барвника, перемішую і подивіться, який яскравий, просто сонячний колір утворюється. Для контурної глазурі беру мішечок із застібкою. Ось так надягаю на чарочку та викладаю сюди глазур. Виймаю, розправляю мішечок та ретельно застібаю. Обов'язково зробіть це, бо при натисканні глазур може вилитися через верх. І так з усіма кольорами. Для заливки беру ось такі мішечки, але це не принципово. Просто мені так легше орієнтуватися. Для контуру у прямокутних мішечках, а для заливки у конусовидних. Перш ніж зробити контур на прянику, спочатку зробіть пробу на тарілці. Ставимо точку, злегка підіймаємо та плавно тепер рухаємо вперед. На прянику намічаємо точку на відстані від краю десь 5-7 мм. Торкаємося глазурю, натискаємо, злегка підіймаємо та починаємо рух. Намагаємося дотримуватися такої ж відстані від краю, яку намітили на початку. Перш ніж починати роботу, сядьте зручно, так, щоб рука мала опору та свободу руху.
Ось, готово. Тепер починаємо заливку. Починайте з будь-якого місця. Я проходжу по контуру. Тут будьте обережні, щоб не пошкодити цей контур, бо контурна глазур досить швидко схоплюється і на початку є ламкою. І тепер просто заповнюємо поверхню та даємо глазурі можливість розтектися. Розтікається вона, як бачите, добре. Контур не дає їй можливості витекти за його межі. Тепер ось так краєчком мішечку підштовхуємо глазур до краю, щоб контур з'єднався з заливкою. Заповнюємо ось такі ямки, нерівності, злегка струшуємо, і поверхня остаточно вирівнюється. Ставимо крапки на однаковій відстані одна від одної та від краю. Між ними поставимо сині. Взагалі, основою розпису мокрим по мокрому є крапка. Тепер зубочисткою від середини крапки проводимо вниз і трішки праворуч. Витираємо зубочистку і робимо лінію вниз до з'єднання з жовтою. І отримуємо ось таке сердечко. І повторюємо жовте, синє. Кожного разу витираємо зубочистку, щоб кольори не змішувалися. Взагалі, краще спочатку зробити один колір, наприклад, жовтий, потім синій. Але зубочистку однаково треба витирати після кожного дотику. Так кольори не будуть змішуватися і робота виглядатиме охайно. Тепер теж сердечки, але дещо в іншому виконанні. Знов наношу крапки, і вже можна було б і так починати робити візерунок, але хочу показати спосіб, який дасть більш вишуканий результат. Поверх синіх крапок наношу маленькі білі, майже не видавлюю, ледь-ледь торкаюся. І тепер ось так від краю синьої крапки веду по центру кола, ледь торкаючись поверхні. Повторюю вигин дуги, що утворили крапки. Тут важливо не заглиблюватись у товщу глазурі, а рухати зубочисткою по поверхні. Ось як. Пряник виглядатиме ще ошатніше, якщо зробити візерунок по краю. Наприклад, поставити ось такі крапки, ніби намистинки. З іншої сторони зробимо сердечка, ставимо парні крапки. Небагато, бо глазур швидко схоплюється. І тепер розтягуємо крапки униз у напрямку іншої крапки і з'єднуємо, щоб вийшло сердечко.
Ось таким чином. Так, до цього ще повернемося, нехай трішечки підсохне. І продовжуємо далі. Ставимо крапки та формуємо сердечка. Так, повертаємося. Ось тут заглиблення треба зробити більш виразним. Підправляємо зубочисткою. І ось такий у нас вийшов пряничок. Клас! Тепер покажу троянди. Знову наносимо крапки. Ось так по низу крапки роблю невеличкі риски у сторони. Над крапкою захоплюю трішки фонову глазур, занурюю цю крапку та роблю декілька кругових рухів, щоб червона та світла глазур утворили розводи, ніби пелюстки троянди. Ось. І повторюю те саме з кожною крапкою. Так, тепер листочки. Наношу по 2-3 маленьких крапки біля кожної троянди. Майже не натискаю, просто торкаюся поверхні, і у мене виходить крапка десь 1,5 мм у діаметрі. Тепер кожну крапку розтягую від її центра униз і отримую ось такі листочки. Зубочистку тут не витираю. Змішування кольорів навіть додасть природності, вишуканості, тонкості ліній. Що ж, думаю, друзі, тут без мережива не обійтись. Контурною глазур'ю зробимо ось такі півкулі, ну чи дуги. Поспішати тут не потрібно. Рухайте рукою з тією ж швидкістю, з якою глазур лягає на пряник. Робіть це плавно, не смикайте. Якщо десь помилилися, ось як я, відразу ж виправте і продовжуйте. Як і завжди, поставили крапку, щоб глазур прилипла, натискаєте, злегка підіймаєте та тягнете.
У центрі кожної півкулі теж поставлю крапку. Взагалі, чим більше буде дрібних деталей, тим ошатніше буде мереживо. Тепер поставимо крапки внизу, у проміжках між дугами. Намагайтеся зробити так, щоб усі вони були однакового діаметру. Тепер кожну крапочку ось так розтягну вгору, щоб утворилася ніби крапля. Тепер поставимо крапки там, де наше мереживо приєднується до основного декору. І буде виглядати так, ніби ви, в'яжучи мереживо, саме тут з'єднали його з основною тканиною. З іншої сторони пряника зроблю інший декор, хоча можна і такий самий, це вирішувати вам. Просто хочу показати ще один варіант оформлення краю. Буду ставити ось такі дрібненькі крапочки. Ось 3, 2, 1. І буде утворюватись трикутник. Щоб крапки були дрібними, не треба дуже натискати на пакет. Просто слідкуйте, щоб на виході з пакета завжди була глазур. Торкайтеся неї у потрібному місці. Чому ж краще, щоб крапки були дрібненькі? Просто так декор буде виглядати більш елегантно. І знову. Раз, два, три. Раз, два, раз. Можливо, це зовсім і не новорічний пряник, друзі, але як же ж красиво! І тепер, змінюючи кольори, відтінки, розташування візерунків, їх форми, декоруйте пряники на свій смак та розсуд. Хочу ще показати простий та ошатний декор пряника у формі ялинки. Спочатку наносимо контур, повторюючи усі вигини. Тепер по діагоналі малюю ніби ялинку, так як діти малюють. Спочатку зеленим, а тепер на вільних місцях, повторюючи ті самі рухи, наношу білу глазур. На верхівці поставлю жовту крапку, а поверх неї малесеньку синю.
Доки глазур ще мокра, посиплемо яскравою цукровою присипкою. І маємо ось таку ялиночку. А цю повністю заллю глазур'ю і як висохне, продовжимо. До речі, глазур сохне від 5 до 8 годин. Коли глазур висохла, натискаю досить сильно і видавлюю контурну глазур, але через більший отвір. Роблю ось такі рухи вгору вниз на різну висоту. Тепер густо присипаю цукром так, щоб біла глазур була повністю ним вкрита. Струшую цукор і кольоровою контурною глазур'ю поставлю крапки різного діаметра. Вони символізуватимуть ялинкові кульки. Верхівку позначу жовтою крапкою, а поверх синьою. Цукор на білій глазурі створює ілюзії вкритої снігом ялинки. Виглядає ошатно, чарівно, по-святковому. Як бачите, усі прийоми декору досить прості, і я переконана, ви з легкістю їх опануєте. Рецепт тіста, до речі, вже є на каналі, і я залишу покликання у описі під відео. Запрошую вас приготувати такі ошатні пряники і зробити чудовий чарівний подарунок своїм рідним та друзям. Я щиро вітаю вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком і бажаю, щоб він приніс нам перемогу, мир та відновлення. Бувайте здорові і до зустрічі!